Виявляється, багато хто не знає, що у світі є істота, яка використовує свої кістки як зброю. І це тобі не якийсь супергеройський фільм, а справжнісінька реальність. Скільки ще про цей світ ми не знали? От, наприклад, ти знав, що перша біологічна зброя була винайдена ще 4 тисячі років тому? Чому раніше немовлятам робили операції без анестезії? І чи справді 10% американців, ну, дуже дурні? Сьогодні я поділюся з тобою фактами, які знають лише обрані, тож тисни на кнопку підписки і гайда! У людському ембріоні може розвинутися ще один, такий собі брат-близнюк-паразит. Здається, що це щось зі Стівена Кінга, але таке іноді трапляється і називається це явище фетус ін фету. Спочатку обидва ембріони розвиваються з однаковою швидкістю, але незабаром перший починає поглинати другого і загортається навколо нього. Відокремлений від спільної плаценти близнюк стає паразитом, розвиток якого з того моменту зупиняється. Подальше виживання можливе тільки за рахунок брата або сестри, так він може існувати довгі роки. Цей стан є надзвичайно рідкісним і зазвичай виявляється вже після народження, коли через УЗД або інші сканування виявляють аномальні маси в організмі дитини. У середині 1980-х років американські військові провели дослідження, щоб оцінити здібності населення до проходження базових військових тестів. Стандартизований тест мав визначити, чи відповідає людина мінімальним вимогам для вступу до збройних сил. Наприклад, вміння застелити ліжко, зашнурувати взуття чи розрахувати координати крилатої ракети, щоб вона пролетіла 700 кілометрів і влучила у пачку цигарок. Зрештою, аж 10% молоді США не змогли пройти цей тест, оскільки їхні показники були нижчими за мінімальний рівень, необхідний для служби. Тобто приблизно 30 мільйонів людей у США мали складності з тим, щоб застелити ліжко або відрізнити команду «Вогонь» від команди «Струнко». Ти ніколи не помічав, що метеликів стало набагато менше? За останні 20 років їх кількість зменшилася на 80%. Метелики не можуть пристосуватися до змін клімату, їм шкодить вирубка лісів, а використання пестицидів у сільському господарстві робить їх їжу отруйною. А ще їх їдять ведмеді. У Єлоустоунському національному парку США метеликів мільйони, але їм не пощастило бути улюбленою стравою ведмедів гризлі. За місяць один грізлі може з'їдати до 300 тисяч метеликів, що становить третину від усіх його денних калорій. І це метеликам ще пощастило, що люди не вважають їх делікатесом.
Усі хімічні елементи, важчі за залізо, виникли в результаті вибухів наднових. Елементи, важчі за літій, утворилися в ядрах зірок. Виходить, що ти складаєшся з зоряного пилу і пилу наднових. Це доволі романтично. Зірка – це не тільки Ед Ширен чи Тейлор Свіфт. Зірка – це ще й ти. А тепер я відкрию тобі секрет. Знаєш, як зірка може перетворитися на суперзірку? Все дуже просто. Треба лише стати спонсором цього каналу. Ти не лише засяєш ще яскравіше, а й отримаєш ранній доступ до нових відео. Тисни на кнопку під відео, щоб дізнатися подробиці. А тепер трошки біології. Усі коти на світі належать до сімейства котових. І твій Мурчик, і який-небудь Алекс із Мадагаскару. Усі. При цьому сімейство котових ділиться на два підсімейства – великих кішок і малих. За логікою можна було б подумати, що гепарди, ці стрункі надшвидкі машини для вбивства, є великими кішками. Але це не так. Насправді вони відносяться до підсімейства малих кішок, тобто гепарди ближче до твого Мурчика, ніж до лева Алекса. А доказом цього слугує факт, що гепарди не вміють гарчати, лише муркотіти. А це є ознакою лише малих кішок. Близько 10 тисяч років тому гепарди пережили масове скорочення популяції. Ситуація була настільки критичною, що кількість гепардів, що вижили, впала нижче порогу, необхідного для підтримки генетичного різноманіття. Вони ледве не зникли, але на допомогу прийшов старий добрий інцест. Як наслідок, всі сучасні гепарди є генетично схожими, як найближчі родичі. Якщо взяти двох випадкових гепардів з дикої природи і пересадити органи від одного до іншого, то в них, скоріше за все, не буде відторгнення. Колись і людська популяція складала приблизно 10 тисяч осіб. Це були тяжкі часи для людства, і ми були на межі вимирання. Тим не менш, давні люди були напрочуд здібними. Десь 50 тисяч років тому вони перетнули близько 100 кілометрів відкритого океану і колонізували Австралію. Сучасні люди співіснували з іншими гомінідами, які були достатньо близькі до нас, щоб можна було утворювати й потомство. Але так вийшло, що всі представники роду Homo, окрім Homo sapiens, зрештою вимерли, і далеко не без нашої допомоги. До речі, нещодавно вчені знайшли більш довершений вид приматів, які за своєю крутістю перевершують Homo sapiens. Серед інших людей їх виділяє те, що вони є спонсорами цього каналу, а отже першими отримують доступ до нового контенту і швидше прокачують свої знання про світ. Хочеш еволюціонувати і стати одним із них? Спеціальна кнопка під відео чекає, щоб на неї натиснули.
А тепер трохи кріпової інформації, ніби до цього вона була нормальною. Довгий час, приблизно до 1980-х років, існувало поширене хибне уявлення, що немовлята не відчувають болю так само яскраво, як дорослі. Це призводило до того, що деякі хірургічні процедури на немовлятах виконували без анестезії або з мінімальним її використанням. Ця практика ґрунтувалася на помилкових уявленнях, що нервова система новонароджених є недостатньо розвиненою для відчуття болю. Натомість немовлятам вводили препарати, які робили так, щоб вони не рухалися під час інвазивних процедур. Лікарі також вважали, що анестезія може бути надто небезпечною для дітей через ризик побічних ефектів. Проте згодом дослідження показали, що немовлята не лише відчувають біль, а й можуть переживати його більш інтенсивно через незрілість їхніх больових механізмів. Люди єбануті. Ми теж скидаємо шкіру, майже як змії. Вона є найбільшим людським органом, що займає до 2 квадратних метрів. Щоправда, втрачаємо клітини шкіри ми практично щосекунди – 30 тисяч мертвих клітин за хвилину. За все життя ми втрачаємо близько 30 кілограмів шкіри і з'їдаємо з пилом близько 3. Враховуй це, якщо сидиш на дієті. Деякі види жаб використовують свої кістки як зброю. Наприклад, волохаті жаби, еге ж і такі існують, уявляєш, виштовхують кістки, які знаходяться у фалангах таким чином, що протикають свою шкіру наскрізь. Коли загроза ліквідована, ці кігті знову зникають усередині, а рани поступово заживають. Добре, про кістяну зброю поговорили. А як щодо біологічної? Щоб ти розумів, перша біологічна зброя з'явилася ще до нашої ери. Хети, це такий давній народ Малої Азії, заражали своїх ворогів туляремією, смертельною інфекційною хворобою. Для цього вони відправляли хворих овець до ворожого табору. І такі троянські коники не тільки вбивали своїх ворогів, а й спричиняли страшні епідемії, від яких страждали і навіть вимирали цілі королівства. А ми вже говорили про підтримку каналу. Люди взагалі люблять гратися з небезпечними подарунками матінки землі. От, наприклад, органічна сполука ртуті є однією з найбільш токсичних хімічних речовин на нашій планеті. У паспорті безпеки зазначається, що ртуть має солодкуватий запах, але річ у тім, що в концентрації, за якої цей запах відчувається, сполука стає смертельною. Це означає, що спостереження встигла записати людина, яка неминуче померла від отруєння. Мир його попелу.
Любиш тваринок? Я от дуже. Але не всі вони раді перспективі стати домашніми. Якщо ти раптом вирішив завести шимпанзе, то, скоріш за все, вона спробує пошкодити твої геніталії. Справа в тому, що вони майже ніколи не намагаються вбити. Замість цього шимпанзе ціляться в очі, пах або пальці. Багато колишніх власників шимпанзе залишилися з каліцтвами, і завжди вони були пов'язані саме з цими людськими органами. Поділися в коментарях, чи є у тебе домашній улюбленець, і якщо так, то хто це? Тиранозавр, інфузорія туфелька чи, може, скелет-лучник? До речі, про кістки. Якщо тобі достатньо не пощастить, ти можеш перетворитися на кістяну статую. Є хвороба з довгою назвою, яка перетворює м'язи, сухожилля та зв'язки на кістки. Люди, що страждають цим недугом, з часом немов би занурюються у в'язницю з власних кісток, вкритих шкірою. Зазвичай таким людям доводиться вибирати між сидінням або стоянням до кінця життя. Харчуються вони через соломинку і майже не можуть рухатися. Наразі не існує жодних доведених ефективних методів профілактики або лікування цієї хвороби. Тож залишається сподіватися, що це просто каст кістяних обладунків некроманта. На сьогодні це всі факти, але скоро я повернуся з новими. І якщо ти не втратив свідомість від ртуті, з тебе лайк і підписка. Скоро побачимося знову, якщо не перетворимося на кістки.